Друзі, вирішив розпочати збір <clears throat> на F P V, бо це рятує життя наших солдатів. F P V вирішують зараз хід війни, реально. Це вони зараз заміняють артилерію великих, малих калібрів. Дуже крута штука. Тож карточка знаходиться в описі і в коментарі. Донатьте, це потрібно для перемоги. І заказав сувеніри нашому взводу. Е, і насолоджуйтесь. Е, дуже гарні сувеніри вийшли. Хочу поділитися радістю, всім сподобалось.
Там, де немає вас, вам не відчути, там, де сьогодні ми, вам не збагнути, там, де одна весни тебе вбиває, там, де ворожий танк нас розбиває, там, де ковток води, немов перлина, там, де ти бачиш, брат, де є людина, там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії.
Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємось від собак і дамо переможний знак.